Це відео моментально розлетиться світом і стане хітом інтернету.
Er ist eigentlich Gitarrist, der ab und zu auch mal boxt.
На одному із найпопулярніших німецьких телешоу Віталій Кличко несподівано з'являється з гітарою та дружиною.
Зазвичай я граю лише вдома.
Тоді ще не мер, а просто супербоксер Кличко постає перед мільйонною аудиторією в абсолютно новому, навіть романтичному амплуа.
Я хвилююсь.
Подивіться, як це мило. Вперше за останні 20 років Віталій грає романс для дружини.
Мохнатый шмель.
В той момент ніхто навіть не може уявити, що за кулісами в подружній пісеньці вже давно не знайти мажорних нот, а тим більше дуетних партій. Бо вже за кілька років стануть явними довготривалі стосунки Віталія з багатьма жінками, та ще й одночасно.
Такі як Кличко, такі як депутати Верховної Ради, люди з великими грошима, вони всі кобелі. У Києві взагалі працює ціла змова жінок, які полюють на них.
Шокуючу правду оприлюднять хакери, які зламають пошту всесвітньо відомого боксера.
Це свідчить про те, що він чоловік, любить жінок, великий плюс йому ставимо.
Це нібито хитро продуманий план, бо компромат на Віталія Володимировича випливе якраз напередодні його перших виборів в мери. Збіг обставин чи брудна технологія.
Звичайно, він був вигідний на той момент політичним опонентам, іншим конкурентам на мерську корону.
Спецоперація по усуненню кандидата в мери на той момент теоретично вигідна колишньому очільнику столиці Олександру Омельченку, народному депутату Миколі Катеринчуку та як мінімум ще 10 претендентам на пост мера Києва. На кону великий політичний та фінансовий куш. Мер Києва – це ж не просто звичайний господарник, а ще й впливовий політик. А про Кличка й взагалі казали, це, можливо, майбутній президент. Якраз в розпалі цієї запеклої боротьби за Київ мільйони виборців прочитають майже п'ятирічну історію переписки одруженого Віталія Кличка з коханками і навіть повіями.
Як гарем. Чим у султана більший гарем, тим він крутіший.
Зірковий сім'янин, гордість країни, батько трьох дітей та чемпіон світу виявився чемпіоном і по жіночій частині. В пікантних переписках з Кличком-старшим фігурують модель та дружина футболіста Дениса Олійника Зоряна Вишинська, яка, судячи зі скандальних переписок, народила позашлюбного сина боксеру та через це розлучилася з чоловіком-футболістом.
Я можу бути невигідна зараз в цій ситуації. І як всіх таких жінок прибирають свого часу з життя, тому мені дуже небезпечно щось говорити.
Також романтичні почуття Віталій Володимирович нібито мав і до співачки Анни Бастон. Українські сенсації ексклюзивно поспілкувалися з цією віддушиною Кличка, українською співачкою, яка після секс-скандалу переїхала до Москви. Лише нам Бастон розкаже, що зараз поєднує її та двометрового мера.
Це було давно.
А також вперше на телеекранах ще одна загадкова фігурантка любовних перипетій – Ірина Джулай. Не модель, не актриса, а звичайна дівчина, яка керувала рестораном Кличка до минулого року. Тепер вона звільнилась, можливо, через залицяння на докучливого шефа-мільйонера. Досі цю дівчину ніхто не бачив, і лише українські сенсації сьогодні покажуть її вам.
Як протікають у вас стосунки з Віталієм Кличком?
В пікантних листуваннях мера-велосипедиста випливуть і його регулярні зв'язки з елітними повіями столиці. З усіма ними разом протягом довгих років, якщо вірити переписці, Мачо Кличко крутив романи, поки дружина з дітьми жили подалі від боксера. То в Німеччині, то в Сполучених Штатах Америки.
Мої приватне питання: де моя жена живе, де вона знаходиться? Моя жена живе в Києві, в Німеччині.
Вперше всі жінки Кличка разом з законною зустрінуться разом у нашій програмі. Хто ж з них організував цей заколот? І для чого? Невже через цей скандал Кличко відмовився від президентських амбіцій? Адже після Революції Гідності саме він був головним претендентом на головний пост країни. Подвійне та навіть потрійне життя боксера. Що про все це думає офіційна дружина Віталія Кличка, з якою у них троє спільних дітей та десятиліття шлюбу?
Він духовний, душевний. Він і був, і залишається душевний. Ми вже 21 рік разом.
Отже, хто ж замовив Кличка? Політичні конкурентки чи одна з цих коханок? Дивіться просто зараз. Він возив її на білосніжні пляжі Лос-Анджелесу, показував велич та красу Нью-Йорку і найкращі види столиці з висоти пташиного польоту. Вона б з легкістю могла б знищити усю його кар'єру, але провела з ним цілих 4 роки.
Ви спілкуєтеся з Віталієм Кличком?
Це було давно.
Давно, але правда. Чи закохалась Аня Бастон у всесвітньо відомого одруженого чоловіка? Чи це була всього лиш спецоперація, аби дискримінувати молодого топ-політика Кличка за крок до великої влади?
Включаю запис.
Покажіть.
Перед записом інтерв'ю Аня помітно хвилюється, ну просто як перед зустрічю з колишнім. І справді, ефір 1+1 фактично єдине місце, де її сьогодні може побачити знаменитий коханець. Їхня любовна пісенька з важковаговиком розпочалася ще у десятих, коли Аня з усіх сил намагалася стати відомою співачкою в Україні.
Но я придумываю песни наполовину от вдохновения, от событий, эмоционально пропущенных через себя.
Я придумаю пісні наполовину від натхнення, від пережитих подій, емоційно пропущених через себе.
Тоді, на початку кар'єри, ефектна співачка думала, що швидко розгадала формулу шоу-бізу як теорему. Ще не підозрюючи, що скандалу їй вистачатиме і в житті.
Этого вопроса не было.
Цього питання не було. Ми не обговорювали.
Мы не обсуждали, ну, я не видела этого вопроса в списке.
Я не бачила цього питання в списку.
Відверті вбрання та епатажні тексти, але концертні зали порожні. Дівчина ходить з ефіру на ефір, експериментує з музичним складом та матеріалом. І лише серед чоловічої аудиторії вона вже зірка. Тому невдовзі нашу Аню запрошують стати однією з гарячих штучок у складі російської групи «Рефлекс».
Опыт выступлений был колоссальный. Мы 2 или 3 раза в неделю куда-то выезжали на дни городов, на какие-то корпоративы, там, ну, в общем, было очень много концертов.
Досвід виступів був просто колосальний. Ми 2 або 3 рази на тиждень виїжджали на дні міст, на корпоративи.
Там я поняла, что вот есть определенные правила, определенные маски, которые нужно носить.
Там я зрозуміла, що ось є певні правила, певні маски, які потрібно носити.
Та вже через півроку усі маски було зірвано. Вона йде з популярного тріо та повертається в рідний Київ. І там ефектна красуня вже не зможе сховатися від уваги одруженого чемпіона. Він і справді залицяється по-чемпіонськи: яхти, літаки, ресторани, дорогі подорожі. Ось воно, нарешті, справжнє кохання, яке Ані так захотілось закарбувати назавжди та набити обличчя тоді майбутнього мера на своїх шикарних грудях.
Треба порадитись татуювальником. Чорно-білу залишити або кольорову.
Свої пікантні послання двометровий Дон Жуан щедро прикрашає знаками оклику та підлітковими смайликами.
У тебе на грудях згоден на будь-які умови. Ні колір, ні розмір не мають значення. Блін, спрацювало. Аня, не поспішай робити наколку цієї фотографії. У мене краще є.
Та раптом на Аню знову чекатиме валіза, вокзал, Росія.
За недивним збігом обставин стається це незадовго після того, як їхнє таємне стало явним. У 2014-му напередодні виборів мера столиці. Дівчина їде до чужої Москви та ще й під час гострої ескалації конфлікту України з Росією.
Я приїхала на машині з українськими номерами. І коли люди бачили машину з українськими номерами, вони обкидали її яйцями. Ще було таке, що мені прокололи шини.
Що ж стало причиною її переїзду? Невже замітала сліди? Як говорять злі язики, Аню Бастон делікатно попросили поїхати з країни, аби не псувати імідж Кличка.
Сумую. По Україні, по Києву сумую дуже сильно, по батькам, тому що мама і папа залишились там.
Та чи сумує вона за відомим на весь світ коханцем, який нічого для неї не жалкував?
Моя мета, щоб у тебе зі мною завжди було свято, а без мене було б сумно. Я отримав таку зарядку емоцій, що сподіваюся, я зможу дотерпіти до нашої зустрічі.
Схоже, це дійсно кохання, бо одразу помітно, що серед теплих лавин повідомлень Аня у Віталія на п'єдесталі. З іншими адресантами він стриманіший, особливо з законною дружиною. Дон Жуану Кличку на законну дружину Наталю, яку він, до речі, ласкаво називає Міха, вистачає букв лише на сухий опис фото.
Миха, привіт тобі з завоняного димом Лос-Анджелеса, твій husband.
Якщо вірити цим перепискам, поки Віталій купається на білосніжних пляжах з красунею співачкою, красуня дружина намагається на відстані відновити в його пам'яті давнішню пристрасть.
Дуже зворушена твоїм листом. Так багато в ньому романтики і поезії, навіть не знаю, що тобі відповісти, щоби знову не виглядати примітивною в твоїх очах. Зі своїми «я тебе люблю» і дуже з тобою скучила, твоя кохана Миха.
Ніжні рядки Наташі так і залишаються без відповіді. Хоча 20 років тому перспективний боксер довгими місяцями бігає за вродливою гімнасткою, яка робить перші кроки в модельному бізнесі.
Я працювала моделлю. Ми працювали з Наташею Швачко. І саме в цей час, коли сиділи, якраз тоді побачив її на подіумі.
До слова, майже усі конкурентки Наталії Кличко теж моделі або колишні моделі. Анна Бастон теж зійшла з глянцевих обкладинок.
Модельний бізнес як одна зі сходинок для того, щоб займатися тим, чим я люблю займатися, і тим, чим я зараз займаюсь.
Як і Зоряна Вишинська, та сама, яка нібито народила дитину від Кличка.
Ми спілкувались, дружили ще в 92-му році. Я брала участь у «Міс Україна». Я навіть відчувала якийсь інтерес.
І лише керуюча його готелем Ірина Джулай виявилась простою дівчиною з вищою освітою та педагогічним досвідом. Але про неї трохи згодом. А у далекому 1995-му лише красуня Наталія цікавила боксера.
Підступався до мене дуже довго. Протягом півроку Віталій подавав знаки уваги, на які я не звертала уваги.
Як справжній чемпіон, Віталій бачив ціль і не бачив перешкод. Він відбив її у конкурентів і вже через рік повів до РАЦСу.
Він вже на той момент, коли я мала нагоду познайомитись, мене вразила глибина його духовного світу. Він був настільки начитаний, стільки знав поезії, ми говорили про книжки. Він читав вірші, ми гуляли з ним під батьківщиною мати, і він читав вірші.
Віршами майбутній чемпіон умовив Наталію і на трьох дітей.
Ми переїхали до Німеччини, там я влаштовувала покази. А після народження першої дитини ми вже жили в Америці. І я повністю пішла в сім'ю. Потім пішли діти, одні за іншим. Я завжди говорила, я завжди була або вагітна, або годуюча мама.
Діти зростали, а подружжя стало жити на дві країни. У сімейства родинний будинок в Гамбурзі та Лос-Анджелесі. Стосунки на відстані хоч і мають свою романтику, проте є але.
Ці емоції потрібно підтримувати, і дуже гарно, коли можна подорожувати разом. Дуже гарно, коли є можливість визвати емоції. Але з часом це стає складніше.
Це архівне інтерв'ю зіркового подружжя разом вперше на українському телебаченні.
У нас класична сім'я, і я знаєте, що якщо я буду готувати сніданок, то через деякий час всі діти та жінка скажуть: знаєш що, тато?
Рідкісний момент зустрічі не лише для глядачів, а й самої пари. Поки Віталій вирішує питання в Києві, Наталію Кличко частіше бачать у Німеччині.
Саме там дружина колишнього боксера, а нині мера, стала професійно займатися вокалом. Схоже, від нудьги за чоловіком.
Я всегда пела, поэтому это не случилось вдруг.
Я завжди співала, я завжди до цього йшла.
Есть пространство дышать свободно, у меня начинают расти крылья.
Як тільки діти підросли, у мене почали рости крила.
Велике прізвище дорівнює великі можливості та великі концерти.
Мне хочется попробовать
Мені хочеться спробувати своїми здібностями досягти своїх цілей, поставлених мною.
своими способностями достичь своих целей, поставленных мною.
Свої здібності дружина колишнього боксера демонструвала спочатку перед боями братів. Згодом на гастролях по Німеччині і по Україні вокальних викрутасів пані Кличко вчить сама Хайден Панетьєрі, тодішня дівчина Кличка молодшого.
Знаєте, вдома ми співаємо дуже часто з Хейден. І я дуже вдячна Хейден, тому що вона давала мені ті сили і віру, що я повинна співати. Вона дуже-дуже мене підтримувала.
Таке її конкуренції Ані Бастон могло лише снитися. І поки Наталія Кличко співає перед українським бомондом, Аня Бастон пробує продавати свої пісні російським артистам.
Где-то полгода или год мы отсылали на почту всем артистам треки.
Десь півроку або рік ми відсилали на пошту всім артистам треки.
Это когда я еще в Киеве была, и просто никакой реакции, никто вообще не реагировал ни на какие песни.
Це я ще в Києві була, і ніхто просто не реагував ні на які пісні.
Але зрештою українку в Росії помітять. І не хто-небудь, а російські суперзірки Діма Білан та Єгор Крід. І навіть наші Лобода, Ольга Полякова та Максим Барських розгледять талант українки лише в Росії.
Макс Барских, он
Макс Барських, він відмінний автор, і у нього чудовий голос.
отличный автор, брал мои песни как алмазы, да, и делал из них бриллианты.
І він брав мої пісні як алмази і робив з них діаманти.
Сьогодні Аня найуспішніший хітмейкер Росії та України. І лише тепер, через 10 років спроб, у неї нарешті на горизонті реальна сольна кар'єра у чужій країні.
Те, кто больше поймет эти песни, они находятся здесь.
Ті, хто більше зрозуміє ці пісні, вони знаходяться тут.
Одна пісня української співачки коштує від 500 до 6 тисяч доларів.
Да, это хит, я ложусь на нее побольше.
Не кожна же хіт виходить. Відповідно, я розумію, що я людина, яка призначає ціну.
Я человек, который назначает цену.
В той же час перша леді Кличка свій цілий сольний альбом розпродає за 5 євро.
Свою голу душу Наталія Кличко вперше продемонструвала у 2016-му на нашому каналі.
Вважаю свій альбом справжньою четвертою дитиною. Ми працювали над цим альбомом 1,5 року.
13 пісень, мікс джазу та соула. Продюсувати альбом дружини боксера запросили самого Петера Хофмана, який працював із відомою німецькою групою Tokio Hotel.
Фізично альбом вийшов не тільки в Європі, не тільки в Німеччині, Австрії та Швейцарії.
Пісні українською та російською у виконанні Наталії навіть крутили по німецькому радіо, але масовий слухач їх так і не оцінив.
Поки що я тільки інвестую, а на цьому заробляти дуже-дуже тяжко.
Цікаво, чи сподобався альбом Наталії Кличко її конкуренції Ані Бастон?
Як вам творчість Наталії Кличко і чи слухали ви її пісні?
Я не знаю.
Наталія Кличко нещодавно взяла паузу в музиці, але обіцяла повернутися. Теж на паузі, але вже назавжди пісня про кохання Ані Бастон та Віталія Кличка.
Я не хочу говорити на цю тему.
И я не хочу говорить на эту тему.
Питання про колишнього нині дратують співачку.
Це було давно.
Это было давно.
Хоча ще не так давно дівчина коментувала цей любовний п'ятикутник.
Я знаю братів Кличко.
Там я знакома с братьями.
Так, саме п'ятикутник, бо боротися за увагу чемпіона Ані доводилося не лише з дружиною, а ще з безліччю коханок.
У тебе в кліпі один чоловік і дві дівчини. Можна це порівняти з твоєю ситуацією? Напевно, можна.
Дивіться далі ексклюзив українських сенсацій. Медова пастка для політика. Хто і для чого замовив Кличка? Політичні конкуренти чи одна з ревнивих коханок? Яка б сьогодні посада могла бути у мера, якби не така любов до жінок? І кому конкретно це було вигідно? Що думає про листування та ось ці фото офіційна дружина Віталія Кличка Наталя? Що вимагає у мера одна з його дівчат? Та вперше на екранах Ірина Джулай, не актриса, не модель, а звичайна дівчина з Черкащини. Чим вона підкорила мера Казанову? І чому так розлютився її чоловік?
Приймете квіти? Іди нахуй.
Саме помічниця фігурувала і в скандалі з Віталієм Кличком. Ірина Джулай не актриса, не модель, а звичайна дівчина з Черкащини. Чим же вона підкорила мера Казанову? І чому так розлютився її чоловік?
А також, яка б сьогодні посада могла бути у мера, якби не така любов до протилежної статі? Та що про це все думає його законна дружина? Київський люксовий готель «11 дзеркал» знаменитий боксер з братом відкрили у 2012-му. Сюди вони інвестували 17 мільйонів доларів. Авторський дизайн, апартаменти преміум класу та кваліфікований персонал. Найпривабливішою підлеглою для Віталія Кличка виявилась керуючим його готелем Ірина Джулай.
Іра, добрий день. Не сприймай за нав'язливість і настирливість моє бажання підвести тебе додому вчора. У моїй зацікавленості вашою персоною, Ірина, є кілька складових. Ти просто красива дівчина і мені симпатична.
Ірині вдалося достатньо довго ухилятися від флірта свого шефу. Але рік тому дівчина звільнилась з готелю. Невже втомилась від флірту Кличка чи навпаки текла куди подалі від нього? Українські сенсації вирішили передати букет квітів від мера-мільйонера і заодно подивитись, до кого так довго залицявся досвідчений ловелас. За букетом Ірина спускається разом із чоловіком. Очікувано, що з'явиться вродлива брюнетка. Саме такі дівчата якраз у смаку мера. Самі погляньте, чорнявки з глибокими очима та розкішною фігурою.
Скажете, що я від квітів відмовилась.
Відмовилось тому, що було, чи тому, що не було.
Як протікають у вас стосунки з Віталієм Кличком?
З яким Віталієм? Ось мій чоловік. Я Віталія Кличка не знаю.
Але українські сенсації точно знають з наших джерел, що це та сама Ірина, яка кілька років керувала готелом «11 дзеркал». Невже і її так само, як і Анну Бастон, попросили не псувати імідж одруженого мера?
Ви звільнилися тому, що до вас домагалися в цей момент?
Ірина будь-що коментувати відмовляється. Набагато красномовніший її чоловік, якого можна зрозуміти.
Приймете квіти? Іди.
Та гарні жінки не лише захоплення, а й бізнес для мера. Окрім готелю, він тримає кілька стриптиз-клубів в центрі столиці.
Людина, яка тримає відомі стрибари в Києві, а їх мінімум три, яка живе в центрі Києва над одним зі стрибарів, яка спускається туди в халаті з пивком до повій або до стриптизерок, зрозуміло, що він господар в барі і робить з ними те, що хоче.
Дружина Віталія Кличка Наталія особисте життя не коментує. І лише в єдиному інтерв'ю Наталії Влащенко відповіла на питання, яке цікавило мільйони.
Моя семья – это мой,
Моя сім'я – це мій замок, мій сплав.
так, замок, да, мой сплав.
20 років – це величезний колосальний етап у житті.
20 лет – это огромный колоссальный этап жизни.
У нас троє прекрасних дітей.
У нас трое прекрасных, замечательных детей.
Те, що відбувається навкруги, У мене є свій внутрішній голос, очі, вуха. І я завжди почую і побачу від чоловіка, мені не потрібно слухати або читати, що відбувається навколо. Дійсно, пишуть і писали дуже багато.
Или читать, что происходит вокруг.
У фото та переписки Наталя не вірить, на розлучення ніколи б не пішла.
Нет, это 100% домысел, вымысел, на грани развода мы никогда не стояли.
Ні, це вигадка. На межі розлучення ми ніколи не стояли. Були сплески, були падіння, злети, як у всіх, напевно.
Были всплески, были падения.
Все гладко так не буває.
Ви ж пам'ятаєте, Анна Бастон, Заряна Вишинська, Ірина Джулай та інші дівчата мера потрапили під приціл преси в самий непідходящий момент, коли Віталій Кличко був однією з найпомітніших політичних фігур у 2014-му. Спочатку він головний претендент на президентське крісло, а пізніше на мерське.
За секс-скандали немає особливої відповідальності юридичної. Є громадська відповідальність перед людьми, є відповідальність політична. Політичні партії, які стоять за політиками в Європі і Америці, вони намагаються позбутися від таких скандалів, тому що це серйозно впливає на великі фінанси.
Чи став цей скандал нокдауном для Кличка? Адже образ хорошого сім'янина, політика та керівника мали б вмить зруйнувати ці буремні походеньки.
Тому що Київ все ж таки мегаполіс, дуже сучасне місто. І секс-скандали, на думку киян, впливають менше, ніж вони впливають на думку, не знаю, житомирян чи думку криворіжан, наприклад.
Ці привабливі дівчата, звісно, могли б потопити чемпіона, якби особисто злили компромат конкурентам та відкрито смакували подробиці інтимного життя боксера. Але вони банально не хотіли, бо самі потрапили в пастку до Кличка. Хтось з ним завагітнів, а хтось закохався в імпозантного столичного мера.